Триває наша литовська проща, і ми вже підходимо до найвідомішого православного монастиря Вільнюса, а може і всієї країни. Святодухівська обитель була заснована 1609 року, хоча перша церква постала тут іще у 1597-му, одразу по унії, в обхід драконівського закону, який забороняв православним будувати церкви. Однак для двох сестер Феодори та Ганни Волович, дружин литовських воєвод, зробили виняток. Сестри і запропонували свій храм вигнаним із Троїцького монастиря православним братчикам, які відкрили при ньому друкарню, богадільню та п'ятикласну братську школу. За рівнем освіти ця школа не поступалася вищим навчальним закладам Європи і стала прообразом київської Могилянки. Братчики віддячили Святодухівському монастиреві з лихвою. Вони передали йому право ставропігії, тобто незалежності від місцевої влади, наданої 1588 року Константинопольським патріархом Єремією II Віленському православному братству. Слід зазначити, що попри численні політичні буревії, місцева влада понад 2 століття це право поважала. Все скінчилося у 1795 році, коли Литву внаслідок третього розподілу Речі Посполитої загарбала Російська імперія. Нова церковна влада просто проігнорувала скарги братчиків на сваволю адміністрації. Одначе у 17 столітті тут іще панувала свобода, і вільна богословська думка видатних мислителів полонила уми християн. Наприклад, в різний час у монастирі на запрошення братства проповідували такі світочі української церкви, як Мелетій Смотрицький та Дмитро Туптало, пізніше святитель Ростовський. Останній приїхав до Вільнюса із далекого Чернігова усього заради двох проповідей. Як же цінували тоді Слово Боже і самі проповідники, і їх слухачі. Мурований Святодухівський трипрестольний храм було споруджено 1634 року. Піднімаємось сходами притвору і заходимо під високе склепіння. Здається, весь храмовий обшир займає прекрасний бароковий іконостас, наче виконаний давніми майстрами у 3D-форматі. Асоціацію підсилюють майстерне різьблення і вишукано ламані поверхні його ярусів. Головна святиня собору – святі мощі трьох віленських мучеників Антонія, Іоанна та Євстафія, що постраждали за Христа від язичників у першій половині XIV століття. Вони спочивають у дерев'яному киворії, встановленому посередині нави. Ці троє юнаків – найулюбленіші православні святі і Вільнюса, і всієї Литви. На їх долю випало багато випробувань, і не тільки за життя. Після прийняття унії і початку гонінь на православних мощі переховували загалом понад 2 століття. Останній сховок влаштував тодішній благочинний монастиря в майбутньому митрополит Київський Йосип Нелюбович Тукальський, безкомпромісний борець за незалежність української церкви від Москви.
А далі трапилася майже детективна історія. Через півтора століття лист Тукальського зі сповіщенням про місце духовного скарбу віднайшов один ієромонах в архіві константинопольських патріархів у Стамбулі. Чернець спеціально заїхав до Вільнюса і повідомив про це намісникові обителі. І мощі справді віднайшли у замурованому склепі під вівтарем храму. Та пройшов довгий час, аж поки з височайшого соізволення до святині допустили людей. У 1915 році під приводом наступу німців під час Першої світової війни найбільшу православну реліквію Прибалтики забрали до Москви. Серед вільнюсців до цього часу побутують сумні оповіді про прощання зі святими мучениками. Та є й радісні спогади про 26 липня 1946 року, коли мощі святих Антонія, Іоанна та Євстафія нарешті повернули із Московського музею атеїзму додому. Звісно, безбожна влада прийняла таке рішення не із чоловіколюбства, а з політичних міркувань, за заслуги православної церкви у перемозі над гітлерівцями у Другій світовій війні. З тих пір цей день у монастирі став святковим. Та, схоже, святковий настрій панує в обителі завжди. Перебуваючи і на монастирському обійсті, і в храмі, чуємо від богомольців безхитрісні історії про чудеса і зцілення, отримані по молитвах святих віленських мучеників. Прикладаємося до святині і щиро молимось за рідну Україну. Святі віленські мученики Антонія, Іоанна та Євстафію, моліте Бога за нас. Виходимо зі Святодухівського монастиря і прямуємо до головної святині Вільнюса, однаково шанованої і православними, і католиками усього світу. І ось вона перед нами, зажурено вдивляється у щось невидиме для суетного світу крізь прочинене вікно каплиці. Вона – це Божа Матір Гостробрамська. Звідки така назва? Найпростіша версія відпадає, оскільки ренесансну браму, де на другому поверсі вже 400 років стоїть чудотворна ікона, назвати гострою важко. Другий переказ гласить, що район міста, в якому знаходиться ікона, у 14 столітті називався Руським або Гострим. Відповідно, і брама, а за нею і ікона здобули таку назву. Прихильники такої версії наполягають, що ікона має візантійське походження. Проте, як на нас, за іконографією вона ближче до європейських зразків. Тому найбільш вірогідною здається історія про невідомого італійця, що написав образ в половині XVI століття на великій дубовій дошці, причому розширив німб над головою Пречистої Діви гострими променями. У 1671 році ікону зодягли в таку ж променисту срібну із позолотою ризу. Щоденні богослужіння в Гостробрамській каплиці звершують римокатолики, але це анітрохи не заважає православним прочанам припадати до Богородиці із гарячою молитвою. До того ж, люди моляться не тільки всередині, а й на вузькій вулиці, звідки у будь-яку пору доби і року добре видно чудотворний образ. Литовці пильно дбають, аби перед ним завжди горіли свічі. Що розворушує і інша благочестива традиція. Проходячи крізь браму, всі городяни неодмінно благоговійно схиляють голови, а чоловіки ще й скидають шапки.
Час прощатися із побожною та дружньою Литвою. Та дорогою додому обов'язково завітаємо до однієї дивовижної гори поблизу міста Шауляй. Подібних гір у світі немає. Здалеку вона здається густо порослою лісом, та цей ліс неймовірний, бо замість дерев тут стоять хрести, прості і різьблені, високі та малі. Сотні тисяч хрестів. Звісно, це не цвинтар. Шауляйські хрести є символами сповіданих скорбот та надій. Гора хрестів не належить ні до якої певної конфесії, тому зустрічаємо на ній прочани молитвенників з усіх усюд нашої маленької планети. Одні приходять сюди, щоб виплакати своє горе, інші, щоб подякувати за отриману радість, але абсолютна більшість – загадати бажання. Про походження святого місця повідають різне, та найчастіше згадують дві чудесні історії.
Перша легенда згадує каплицю, що стояла тут спокон віків і раптом зникла з лиця землі. Люди засмутилися і покинули гору. Та все ж один невтішний батько, надіючись отримати зцілення для своєї невиліковно хворої дочки, не спроневірився. Він зробив дерев'яний хрест і, пройшовши з ним довгий шлях, встановив його на горі. А коли повернувся, його зустріла здорова, здоровісінька дівчинка. А люди, дізнавшися про чудо, почали приносити на гору свої хрести в надії на щастя. Інша легенда запевняє, що каплиця не зникла, натомість над нею одного дня з'явилася Діва Марія з немовлям Ісусом на руках. Саме вона і спонукала людей встановлювати на горі хрести, а разом з хрестами залишати тут свої найпотаємніші думки.
Яка з легенд ближче до істини, нехай кожен вирішує сам. Ми ж, встановлюючи на горі свого хреста, не забудьмо подякувати литовцям, наймолодшому християнському народові Європи, за таку поетичну і по-дитячому щиру святиню. Одначе, стосовно загадування бажань, вони не мають рації. Головне – донести свій хрест до своєї гори. А що нам потрібно для спасіння, Бог знає сам.